Вітаю вас на курсі G L Design Studio. Ми з вами продовжуємо збирати наш інтер'єр. У нас вже готова з вами така геометрія приміщення, але нам треба трішечки підналаштувати це все, десь якісь моменти виправити та доробити. Давайте подивимося, що нам треба з вами доробити та виправити. У нас є перекриття між першим та другим поверхом. Нам треба зробити з вами отвір тут. Давайте виберемо ще креслення та ізолюємо це все. Тепер виберемо наше перекриття, перейдемо до Line і виберемо Create Line і домалюємо ось таким чином додаткову лінію. Натиснемо Yes, вимкнемо Create Line, перейдемо до Front або Left та підтягнемо нашу додаткову лінію до головної. Ось таким чином. І все. Ми якраз зробили наш отвір. Добре. Тепер нам треба з вами виправити трішки плінтуси. Бо плінтуси, вони у нас йдуть ось таким чином, що і назовні, і у дверних проємах він у нас зробився. І нам треба виправити цей момент, бо назовні не робиться плінтус, і у дверних проємах також він не робиться. Давайте перейдемо до топ. Додамо ще один додатковий edit poly, виберемо наші вертекси та попідтягуємо наш плинтус там, де він нам не потрібен. Ось таким чином. Так, це трішечки займе часу, але все потім буде правильно зроблено. А ми пам'ятаємо, що чим правильніше ми це робимо, тим у нас буде реалістичніше наше зображення. Ось таким чином підтягуємо. Можна по декілька точок брати, можна по одній, щоб було зручно. То ви вже обираєте для себе якусь схему, як буде вам простіше працювати з цим. Головне, не забуваємо, що працюємо ми з прив'язкою два і п'ять, щоб все було прив'язано як треба. І ніяких моментів поганих у нас не виникло.
Ось таким чином це все підтягнемо. Ось тут ми забули ще з вами підтягнути. Нічого, ми це зробимо. Ось так. Тут ми зробили, ось тут підтягнемо. Так, тут ми виправили з вами. І тут ми підтягуємо. Все. Ось. Таким чином ми зробили. Тепер нам треба з вами зробити ось тут у дверних проємах заглушки. Там, де у нас ось тут двері і ось тут двері. Для чого це робиться? У нас буде з вами потрапляти світло звідсіля. Ось так воно буде йти. У нас буде природне світло. Але у нас а, у самому низу у дверей є така щілина, да? Щоб двері наші відкривалися. І щоб через цю щілину не потрапляло нам зайве світло, ми і будемо робити наші заглушки. Їх можна робити будь-яким способом. Можна взяти просто бокс, намалювати ось так у дверному проємі будь-якого розміру. Можна зробити товщину десять міліметрів, підтягнути бокс до внутрішньої частини, ось таким чином, додати Edit Poly та попідтягувати точки до самого низу і до балки дверного проєму. І скопіюємо скопією на інші наші двері. Ось так поставимо і підтягнемо по розміру дверного проєму. Та до, а, додамо це, ці заглушки до нашого об'єкту, тобто до наших стін, тобто до, приатачимо їх. Ось так. Тепер а, ми не знімаємо виділення стін, повертаємося назад, беремо нашу підлогу, тобто наш паркет, знову ізолюємо це все. І тепер ми будемо підтягувати наш паркет до нашого плинтусу. Беремо наші вертекси у Edit Spline та підтягуємо до внутрішньої частини нашого плинтусу.
Ось таким чином. Тут у нас ми заглиблювалися <clears throat> у стіну, то можна тут не виправляти. Тут також, тут так і тут так. І ще ось тут треба нам виправити. Так. Дивимося, ага, ось тут нам треба виправити. Тут, тут, тут. Ось тут. Ось тут. Отак. І все. Ага, ось, друзі, бачимо, що ось тут ми трішечки з вами зробили лишню роботу, і нам треба повернути наш плинтус. Візьмемо полігон, вімкнемо ось цю кнопочку, та там, де X, напишемо десять міліметрів. Ось так. І знову ж підтягнемо наш паркет до внутрішньої частини нашого плінтуса. Ось таким чином. Все. Тепер у нас а, з вами виправлено все. І ми можемо тепер змоделювати наш атріум, тобто наше огородження атріуму, зробити огородження на балконі і скляне огородження на другому поверсі, те, що ми бачили ось на цьому зображенні. Тобто ось це огородження, ось це скляне огородження та ось цей атріум скляний. Тобто потім ми будемо додавати туди ще рослини і будемо потроху наповнювати наш інтер'єр.